Зараз я наловлю рибки. Погодка саме на рибалочку. Ох, як я люблю такі вечори. Ніхто мозги не довбе. Пішов собі на рибу, сів, зловив, кайфанув. О, а це хто тут горошок розсипав? Е, це ж гімно козяче. Фу. Ох, кайфово, рибаків нема, і я буду один. Мені краще, більше зловлю. Ах, кайф. Опана! А от і рибка.
Відпусти мене, будь ласка, а я виповню твоє одне бажання. Любе.
Ти говориш?
Так, я говорю, загадуй бажання.
Одне бажання, кажеш? Ну добре. Хочу заробляти більше ста тисяч в місяць.
Добре, буде тобі більше ста тисяч в місяць. Тільки відпусти мене.
Ну добре, надіюсь, не обманеш. Викидаю.
На наступний день.
Блін, я ж не те мав на увазі. Половив рибки, блядь.